Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І так, на відео це я і мій кабінет. Свій один єдиний вихідний я приїхала переробляти собі нігті. Ніяк не можу наважитись сходити до іншого майстра. Це все дуже для мене складно. Мені здається, що я не зможу просто сидіти цих 2 години нерухомо і тримати руки, так як мені кажуть. Одним словом, я думаю, що я є дуже поганим клієнтом, тому, власне, працюю сама на собі. Зняття я вже завершила і тепер переходжу до цього такого моменту, який я найбільше не люблю, до опилу. І, як бачите на відео, я пилкою практично не працюю, а чомусь пиляю собі рукою. Бачите, пилка зафіксована в одній руці, а другою рукою я пиляю. Це дуже така складна робота, сама собі робити нігті, але я насправді дуже люблю цей процес, тому що я маю час на зйомку відео для вас і можу на собі більш детально показати ту чи іншу техніку, чи як знімати гель-лак, чи як робити чистку. Я є для себе такою, якщо так можна сказати, моделлю. В будь-який час і в будь-якому стані я можу знімати відео на собі. І мені не треба там готуватись, не треба нікого просити, чи зможеш ти бути моєю моделькою. Хоча, знову ж таки, я вирішила собі взяти таке за моду, наймати модель. Пишіть внизу під відео, чи ви теж є для себе моделлю для зйомки відео, чи когось для себе наймаєте. Всім па-па!